От, скажіть, будь ласка, на даний момент вже розпочала свою роботу атестаційна комісія?
Так, з понеділку атестаційна комісія приступила вже до виконання своїх завдань по Миколаєву, Миколаївській області. До членів атестаційної комісії включені як я безпосередньо, як один з керівників департаменту ДАІ місцевого, також представники департаменту внутрішньої безпеки, Національної академії Міністерства внутрішніх справ та відділ профпідготовки. Також до членів атестаційної комісії включені ще представники з управління Міністерства внутрішніх справ України в Миколаївській області.
А чи присутня громадськість?
Громадськість, звісно, залучена до цієї участі, в тому числі представники дорожнього контролю в Миколаєві, ще декілька організацій місцевих, які безпосередньо займаються, профілюються на питаннях щодо пов'язаних так чи інакше з співпраці з правоохоронними організаціями. Ну, по-перше, вони мають продемонструвати суттєві знання своїх безпосередніх обов'язків, які вони виконують там на щоденній основі. Тобто, фактично, ми говоримо зараз це про знання теорії. Ми включили до теорії, до тестів це питання по функціональній підготовці, це знання правил дорожнього руху, зрозуміло, бо автоінспекція, і теоретична частина по вогневій підготовці. Що стосується практичної частини, це вогнева підготовка, практика, здача вправ і фізична підготовка. Далі вже атестаційна комісія буде враховувати ще зауваження, які у нас будуть відповідно від внутрішньої безпеки, якщо такі є наявні, можливо, від громадськості якісь побажання, зауваження там щодо тих чи інших там наших інспекторів. Ну і будемо вже робити певні висновки, результати, підсумовувати і проводити вже атестацію.
А чи можна казати про якісь результати? Вже добу працює атестаційна комісія?
Сьогодні тільки так, сьогодні вже другий день, але сьогодні ми тільки будуть підбиватися перші підсумки, і я думаю, що до вечора вже будуть перші результати відомі. Про ці результати ми повідомимо особовий склад, по-перше. І, звісно, ми ставимо за завдання якомога найшвидше відновити нормальну працездатність, життєдіяльність ДАІ, особливо, що стосується міста Миколаєва. Там на друге на черзі вже йдуть райцентри області.
Добре, а яке ваше особисте враження? Тобто
Я скажу, що рівень знань дуже різний. Тобто є дійсно, іноді так навіть трапляється, що підлеглі мають краще, більш підготовлені і теоретично, і практично, ніж їх безпосереднє керівництво. Це теж нас змусить зробити, напевне, певні підсумки і подальшу там ротацію і зміни в кадровій політиці. Але загалом не можна сказати, що рівень знань незадовільний. Тобто рівень знань достатньо високий, якщо казати в середньому по показникам. Звісно, що є, де є окремі ситуації, де рівень знань, на жаль, низький, і будуть робитися відповідні висновки щодо подальшої роботи і відповідності займаній посаді в колишньому працівника ДАІ.
Дякую.
Особовий склад Підрозділу для проведення атестації вишикуватися.
Так называемый процесс перезагрузки України в Миколаївській області законних прав і свобод громадян, подальшого вдосконалення 23.05.2005 року за номером 559/10839. Наказую створити атестаційну раду. Голова комісії, начальник МВС, полковник міліції, департаменту ГАІ МВС, начальник управління Сергій Мирослав Полковник, інспектор полковник міліції Кобова Олег Олегович, Олександр Михайлович, Щербакова Тетяна, контроль, Цицирін Петро Олександрович, голова правління громадської організації «Дорожній контроль Миколаїв», Громадської ради захисту від противоправних посягань на життя, здоров'я, права і свободи громадян при МВС, представник ДЗВАС Обтяжницький Максим С, підполковник міліції Терлецький Сергій Володимирович. Комиссию, и меня в том числе, в том, что вам можно доверять, и вам можно доверить и город, и службу, и оружие, и людей.
Три листочка.
Еще один. Еще один. Еще один.
Вас просто резало или не можно?
Старший лейтенант милиции.
Доклад готово.
Мирончук Илья готов.
Лейтенант Сыщенко, к стрельбе готов.
Старший милиции Картошин, к стрельбе готов.
Огонь!
Так, ну давайте начинаем.
Разрешите? Значит, согласно списка идем по порядку. Значит, первый у нас идет начальник ГАИ города Романов Вячеслав Васильевич, майор милиции.
Товариш полковник, шановні присутні.
Освіта вища, навчається на другому курсі Національної академії в органах внутрішніх справ з 2004 року. За період служби
Умеете им руководить, так?
Так точно.
То есть, да, что-то
Дорожнього руху відмінно, вогнева підготовка добре.
Полковника. Як він у вас рахується, на якому?
Були питання, але вони були вирішені в робочому порядку.
В робочому порядку. Тобто зауважень немає.
Немає.
Я думаю, є.
Служба зарекомендувалася з позитивного боку. Мають інші стягнення, зауваження.
Сказали, правила дорожнього руху відмінно, функціональна підготовка задовільно, вогнева підготовка, теоретичний розділ відмінно, практичне виконання вправи добре.
Освіта вища юридична. За період служби зарекомендував себе з позитивного боку. В період з липня по серпень перебував у відрядженнях в місцях проведення АТО, має дисциплінарне стягнення догана.
Значить, зараз лише має оцінку задовільно з рукопашного бою. Решта тільки добре і відмінно. Відмінно, практичне виконання вправи добре, загальна фізична підготовка, біг 100 метрів.
Правильный ответ в этой ситуации был бы: вы пришли в админпрактику, сейчас мы разберемся, правильно или неправильно он составлен. А не манера общения его никуда не годится.
Ну, я извиняюсь, может быть, уважаемый.
Есть шанс принести извинения.
Приношу извинения за свою грубое
Ми працюємо для людей і в першу чергу правий громадянин чи не правий, але ми повинні чемно себе з ним вести. А оцінку законності протоколу надасть суд або керівництво. Ставимо питання на голосування.
Висновок. Відповідає займаній посаді.
Відповідає займаній посаді.
Голосуємо. Вітаємо.